Привіт-привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Тепленько, жарко, можна сказати, жарко. У нас субота. Субота. До речі, кажуть, що сьогодні Іллі. Ну, в нас так би не святкують це свято. Знаю, що по інших регіонах ніби святкують. У нас ні. У нас звичайний робочий день. З чого ми почали? Почали з міста. Заїхали в місто, бо треба мамі було щось там докупити трошки. І нам треба продуктів купити трошки. Трошки продуктів, трошки якоїсь хімії. То блоки для унітазу <laughs> закінчилися. То ще що ми купляли? Ну, я не пам'ятаю, друзі. Коротше, для унітазу, миючий, для вікон. Таке всяке хімію покупляли. Трошки помідорів купила по 68 гривень у нас сьогодні помідори. І що, зупинилися біля АТБ, чоловік пішов, купив мені пляшечку боржомі. Бо я, друзі, вчора так хотіла солених горішків. Знаєте, такі є солені горішки, звичайні, але з різними смаками. <laughs> Наїлася тих горішків, так шлунок болів. Півночі крутилася, не годна була спати. Ну, таке буває. І воно треба. Вже, знаєте, хто має натвережний шлунок чи що, та вже трохи бережися, жінко, та вже ж не маєш 18 років. Ну, але хочеться, наїшся, потім мучишся. Зараз купив боржомі, вип'ю то боржомі, мені все допомагає. Та й все. Так, їдемо до мами, завеземо. Вона теж, що вона замовляла? Помідори. А, трійку, трійку. <laughs> Як у нас кажуть, кропити траву, бо теж яка трава росте, не годно собі ради дати. Ми то ніби обкошуємо, все пильнуємо, але знаєте, як то каже, чоловік поїде, покропить ту траву. Та й все, та будемо їхали додому. Боже, голова болить. Я вам скажу, що і за шлунку, і шлунок болить, то ще й голова підключається. Чого так, я не знаю, що воно так зв'язано. Ну, принаймні в мене так. Як болить шлунок, то болить голова. Добре. Зараз. Їдемо до мами, тоді їдемо додому, бо маємо нині купа роботи. Субота, суботній день. Завжди насичений. Перестрахувався, вже дві пляшки боржомі несе і ще несе Кока-Кола. Зараз скажу, для кого та Кока-Кола. А для кого Кока-Кола?
А?
Для кого Кока-Кола?
Для білки.
Для білки, о, бачите?
Випила її.
Я випила. Так, дай мені, будь ласка, ту пляшечку.
Кока-колу?
Ні, Кока-Колу для білки. Боку припаркувалися, бо сестра моя приїхала, двоюрідна до мами. Та й встала. Що там, помідори ще? Я маю таке.
Які?
Менше, там де менше. Гості, гостимося, слава Ісусу Христу! А що це так темно, люди?
Стригтися, так? Христя?
Приїхали стригтися.
Приїхали стригтися. Малу приїхали стригти до міста. Їдемо від мами і так кажемо, дивіться, як опадає вишня. Цього року то щось, ну то щось з чимось. Настільки швидко пожовтіла і все опадає листя. Що то таке? Мені то не теж за ті вишні, друзі. Думаю, чи то я одна так дивлюся? Ні, то так всі вздовж навіть сусіди кажуть, що так вишні скоро пожовтіли, пообсипалися. Чи то тільки в нас тут на заході так?
Повністю не обсипав.
Ну, але і горіх вже падає. Рахуйте, зараз серпень місяць, горіх падає. Листя з горіхом. Добре, ми вже вдома. Я з пляшечкою. Зараз доп'ю, може буде легше. Йдемо, гайда, роботи море. Хлопці насамперед роблять порядок тут під навісом. Де патики, там теж всяка всячина, що не хочеш. Все, що треба і не треба, складається. Тепер роблять порядочок. Бумчику, лялюнечка моя кохана, ходи. Бумчикові треба таблетку дати, але сьогодні не було тої цьоці, що продає. То піря є. Давай візьмемо то піря, зразу кинемо в машину. Може, переробиться десь подушку, бо так не годен зробити. Все забувається. Візьми, зніми то піря.
Де ніж мав? Де ніж мав?
У нас тут септик, бачите, виходить септик. Тут треба зробити порядок, бо і патики обвалилися, все, що не хочеш. Ну, хлопці сьогодні тут працюють. Так, хлопці?
Так.
А я йду на кухню, щось смачненьке зготувати.
Ну. Тільки так.
Тільки так. І Бумця допомагає. Бумчик теж бігає, бігає. Сирники собі пече. Так, Дениска?
Так.
Так, Денис сирники. А я сир дорблю роблю. Тут, друзі, в мене є пліснява. Ось це пліснява. Це закваска, а це фермент. Плісняву розбавляю в молоці. А де як свариться? Що, ми тільки що на прийомці були? А, він хоче їхати, бачиш, залазить, що запхай його. Нікуди ти не їдеш. Ящики на малину вже взяли. Того року це було 13 ящиків ми мали. Але зазвичай ми стільки не здавали. Один раз ніби 13 було, правда? Один раз 13 ящиків. А цього року вже є більше. Он вже Артур. Друзі, переходжу коло огірків. Ви не повірите, один раз вибрала. Дивіться, як все сухо. Огірки вже сохнуть. Один раз вибрала. Один раз закрутила. Може, ще раз виберу.
Але нема ще що вибирати. Що виберу? Капець якийсь. Що це таке з тою погодою? Перший збір малини почався. Артур взяв. Воно ще нема, щось перелети через кущі. Ні, Артур?
Що?
Щось є, покажи. О, щось нині заробиш. Ціна, казали, сьогодні ніби по 90 має бути. Ми з татом ящики вже привезли тільки що. Взяли 15. Бо то потім, друзі, як все рухне, щоб ящиків нам не бракнуло. Ой, Буміка треба забрати. Бумцю, ходи, ходи, бо я йду. Бумчик, ходи сюди. Ти знай, не чує. Не можна йому давати. Нажени його на страж. Не можна його давати, бо він не має таблетки. Тобто дія таблетки закінчилася вчора. Тому треба його пильнувати. Ой, але душно ненька, душно. Добре, я що, я на кухні сир дорблю роблю. Йду зараз ще щось буду готувати. Поки хлопці тут працюють. Поки хлопці працюють. О, каже, пару днів тому вже є перша помідорка. Ну, то вже не перша, дивіться, є одна. Ні, ж треба забирати. О, друга. О, сама впала. Оця третя. Друзі, ну у нас там того року вже такі були кущі, дивіться, які цього року. Я не знаю. Ну все не так, як має бути. Ти кропив від фітофтори, правда?
Так.
Ось маєш тобі.
Та щось буде.
Ми там того року вже відрами тут збирали, витягали, вже закручували. А то тако листя.
Того року вже малину збирали.
Так. Листя з цього пожовкло, падає. Огірки раз вибрала, покрутило вже. Вже крути і жовкне. Помідорів нема, що помідори мали бути, помідорів нема.
Буде.
Щось таке все, як не слава Богу, знаєте, як то кажуть. А, своя помідора, то не порівняти. Плавно на кухні я вже намаринувала литочки, ставлю запікати. Денис сирники собі пече. Готуємо обід. То так, друзі, вже перша половина дня збігла. Я не знаю коли. Поки кажу, давай швиденько до міста, поки швиденько до міста, то так не виходить, ще то, то, то. Поки приїхали, поки що до мами пішли, її відвідали. Закинула литки, маю гречку. Буде обід, на вечір щось буду інше думати. То ящики з малини, то хлопці прибирали, то вже чоловік побіг косити, і тако цілий час робота. Я не знаю. Я скажу, що робиш? Відпочиваю, <laughs> дивлюся, яке. У нас такого нема, що в нас тако серед білого дня у нас все є робота. Я не знаю, це щось з чимось. Хіба би було якесь свято, і то. Ой, коротше, друзі.
А добре, головне, щоб був спокій, головне, щоб був мир, головне, щоб було здоров'ячко, а то все решта помаленьку зробиться. Ну що зробити? Гаряча пора, ще тим більше підключилася малина. Воно так буде, і ну, ми це всі знаємо і так себе налаштовуємо, що воно не буде легко. Бо є і господарка, і козам треба накосити, обробити, і молоко все обробити, їсти зготувати, хоч саме елементарне на швидкоруч. І почалася малина. Подивимося, що там Артур сьогодні назбирає. Там не буде багато, мало що, але пробіжиться собі якусь копійку заробить. Добре, не кажу папа, кажу до зустрічі на Олі Фрис. Так що гарної вам суботи. Не працюйте багато, шануйтеся. Та робота завжди була, є і буде, а здоров'я — це найважливіше. Все, до вечора на Олі Фрис. Па-па.